Ну що, Юля, ким ти хочеш стати <laughs> в кінці 11 класу? О, візажистом, мені кажуть, це не серйозно, ти що, прикалуєшся?
Це не професія.
Всім привіт!
Привіт!
Це підкаст двох візажистів, і в цьому підкасті ми будемо обговорювати тему, що стосується роботи візажистів.
Мене звати Анна, мені 38 років, я візажист, бровист і в сфері б'юті-індустрії я працюю уже 8 років.
Мене звати Юля, мені 37. Я візажист і стиліст по зачісках у Львові. Стаж мій роботи вже більше 10 років. Для сьогоднішнього підкасту ми обрали декілька запитань, які здалися нам цікавими. Перше запитання: чи професія візажист – це про легкі гроші? Аня.
Я вважаю, що це непроста професія, але красива, цікава, творча. Але це однозначно не про легкі гроші, тому що тут потрібно дуже багато працювати, дуже багато вкладати сил, ресурсів. Це потрібно вставати дуже на ранкові записи. Це робота з людьми. Люди бувають різні, бувають по темпераменту різні, бувають вимоги в людей різні. Зрозуміти, що саме хоче клієнт, теж не є просто. Тут треба бути і психологом, і емпатом, і, безумовно, професіоналом в своїй справі.
Це дійсно більшість людей чомусь так рахує, що це про легкі гроші. Чому вони це так рахують? Тому що вони бачать, що візажист, як правило, працює там умовно не повний день, це там, наприклад, якийсь ранковий запис, до обіду він вже вільний, і відповідно вони рахують, що немає якихось там особливих з твоєї сторони зусиль для того, щоб просто там, ну що тут такого, ти виїхав, когось намалював, зробив зачіску, і та й все на тому, ти поклав гроші в кишеню і щасливий, довольний там поїхав щось там собі купувати одразу.
Угу. Так, і думають, що люди заробляють мільйони, а скільки при цьому витрачають, ніхто не знає. І ще хочу додати такий момент, коли візажист – це не просто візажист. На сьогоднішній день це людина має бути маркетологом, має бути SMM, має вміти себе продавати, має вміти гарно знімати, монтувати. Тобто це професія візажист, яка в собі включає такий великий комплекс усього, що ти маєш вміти і робити. Тобто одного макіяжу недостатньо.
Так, погоджуюся. Це дійсно хтось рахує, що це дуже-дуже таке легко, ти просто намакіяжив і пішов. Але насправді для того, щоб продати свою послугу, зараз ринок перенасичений візажистами, і відповідно, що ти маєш докладати багато зусиль для того, щоб бути не просто гарним майстром, а для того, щоб зробити собі цікаве портфоліо, щоб зацікавити клієнтів, щоб стати конкурентноспособним до інших майстрів. І це все багато зусиль, дівчата і хлоп'ята, багато грошей.
Тому це однозначно не про легкий заробіток.
Так. Давайте поговоримо зараз про те, як ти вирішила стати візажистом та стилістом, як прийшла, власне, в цю сферу.
Мені здається, що на це питання я вже купу разів відповідала своїм клієнтам. А візажистом я стала не одразу після школи, хоча я мріяла бути візажистом, але коли я підійшла там до батьків, вони мене запитали: ну що, Юля, ким ти хочеш стати <laughs> в кінці 11 класу? Я сказала там маркетологом, там туристичним агентом. І, звичайно, що мені сказали, що ти що, жартуєш? Я кажу: о, візажистом. Мені кажуть, це не серйозно, ти що, прикалуєшся?
Це не професія.
Ну, це не професія. Ти будеш юристом. Я така, ну окей, юристом, так юристом. Закінчила я юрфак, потім пішла на роботу, пропрацювала 3,5 роки я юристом, і потім так склалося, що я приїхала в інше місто, і поки я сиділа там без роботи певний період часу, чисто випадково мені на зупинці один раз таке оголошення, типу курси візажистів. Я думаю, ну поки в мене є, в принципі, вільний час, чому б і ні. Я пішла на курси, і потім так все закрутилося. І от я це тепер вже в цій сфері, я знайшла повністю себе, мені дуже подобається ця професія, і я себе, в принципі, зараз не уявляю, якби я там працювала десь юристом, сиділа би в офісі, строчила би позовні заяви.
Я теж можу сказати, що я любила краситися, фарбуватися з дитинства, зі школи з 13 років я почала робити собі свої перші макіяжі і стрілки. Але коли я закінчувала університет, не було курсів. І на той момент я не розглядала такого варіанту, як піти на візажиста. До 30 років я працювала на когось, і потім я зрозуміла, що все. Я хочу працювати на себе. Що я люблю? Я люблю макіяжі, візаж. До того моменту візаж був дуже популярний, було багато візажистів уже, було багато шкіл і курсів. І переломним моментом, коли я зрозуміла, що точно потрібно йти на курси, це була така соцмережа, зараз вже її немає. В ній був конкурс, я виграла квиток на майстер-клас до Слави Чайки.
Нічого собі.
Так, це є зірковий візажист, і я зрозуміла, це знак.
Так.
Це знак, я ніколи нічого не вигравала в житті, і тут на тобі такий подарунок долі, я зрозуміла, що треба йти на курси. Я пішла на курси, і так все і почалося. м.
Та Слава Чайка дійсно був свого часу дуже відомим, дуже таким популярним, в нього був пік.
Так.
Мені здається, це був десь 2013-2014 рік, ні? Чи пізніше трішки, коли...
14-й.
От якраз тоді він був такий дуже популярний. Я пам'ятаю, в нього такі були нестандартні макіяжі, екстравагантні.
Так. Він робив макіяжі Юлії Саніній.
Солістка Хардкіс, та.
Так, і він був досить талановитий, творчий, креативний, і мені було дуже цікаво піти на той майстер-клас. Я до сих пір пам'ятаю ті емоції, як я хотіла просто бути в тому світі б'юті.
Получається, що Слава Чайка відкрив тобі візажиста.
Так, це був знак, так.
Так, читаю наступне запитання.
У нас наступне дуже цікаве запитання. Хейтери в б'юті-індустрії. Як ти відносишся до хейту?
Давай спочатку з тобою визначимо, який саме це хейт. <laughs>
Хейтери, які
Пишуть, строчать негативні коментарі під твоєю роботою.
під твоєю роботою, так.
Та? Ну дивись, у мене такого не було, але я розумію, що це, напевно, йде мова більше про те, що якщо би там, умовно, твоя робота вистрілила би на таку аудиторію там, на мільйони, і тоді би це було би неминучим, та? Тому що завжди кажуть, що популярність твоя рівна хейту, ну, типу, що одне без іншого не існує. Я скажу так, що я така тонка душевна натура, я завжди все дуже близько сприймаю до серця. Було таке, що я в Тіктоці виставила свою роботу. Я дуже довго на надскладному волосі крутила дівчинці локони. Це була така довжина, напевно, ну прям ну мего-мего. Це було натуральне волосся, знаєш. І ти, типу, ну там прям треба почаклувати насправді для того, щоб там гарно поставити прикореневий об'єм, щоб оці от там вичесати його, виставити так, щоб воно дуже добре трималося.
Угу.
І, відповідно, там я знімала Reels там до та після. І я виставила це в Тіктоці, і мені якийсь коментар пролетів, типу, з Рівнем було краще. І я така, ах ти ж, типу, я пройшла стільки етапів, доклала стільки зусиль для того, і це...
Скільки часу ти виконувала цю роботу?
Ну, це, напевно, було більше 3,5 годин. Ти знаєш, це було прям дуже. І мені було дуже обідно через те, що, блін, думаю, людина, в якої на аватарці там стоїть якась, вибачте, голий горішок, <laughs> і вона там щось ще коментує, що, типу, з Рівнем було краще.
Угу.
Я видалила, чесно скажу тобі, той коментар, і мені, типу, було неприємно через те, що, ну, якби я там розуміла, що хоча б якесь відношення людина мала до б'юті-індустрії і там почала залишати якийсь коментар, то це ще окей.
Звичайно, так.
А коли, типу, просто пишуть, аби писати, збоку завжди всім чомусь видніше. Там, а от там було би краще, а там було би краще.
Угу, є таке.
Я рахую, що насправді скільки людей, стільки і думок. І ти не догодиш от 100% кількості людей зі своєю роботою, щоб от прям от всім сподобалося, всі такі, ах, от прям саме сердечко.
Так, я з тобою повністю погоджуюся. <clears throat> Що можу сказати на думку хейту? Як такого у мене його не було, але це, мабуть, пов'язано з тим, що дійсно, по-перше, я не виставляю роботи в TikTok і в Threads. У мене така публіка в Інстаграмі, в основному ті, хто мене знають, і в салоні теж ті, хто знають, і клієнти, ну, буває по-різному. Я думаю, що коли буде перший хейт, я зрозумію, що прийшла популярність. Другий момент, треба розуміти, що люди всі є різні, комусь ми можемо подобатись, комусь ми можемо не подобатись, і так само наші роботи і раз обсуждають, обговорюють, а ще якщо тебе обговорюють, значить тим більше ти цікава персона.
Ти знаєш, я завжди дивуюся тому, наскільки от популярні насправді люди, там неважливо, візажист, не візажист, насправді стільки хейту ллється завжди, та? І у нас чомусь от така тенденція в людей, щоб написати Якийсь там позитивний коментар, ну це прям треба знайти час, та, там, ну, там щось написати, нема особливого бажання.
Угу.
Якщо десь хтось спіймав якийсь тригер, це просто от так от буквально, і строчиться там на емоціях, негативщина така. Я розумію, що це неминуче, якби там хейт дорівнює, там, що ти стаєш популярним, але здебільшого, що є люди, які через такий хейт, настільки сприймаючи все і пропускаючи через себе, заганяються і входять в якусь таку тотальну депресію і думають: господи, я настільки нікчемна людина, настільки там поганий майстер, що мені треба закінчувати з цим працювати, і все.
Хтось може так сприймати, особливо на початках. Так.
І тут треба дійсно, я не знаю, якісь або щось таке пити, знаєш, заспокійливе, або навчитися не сприймати занадто близько до серця
Написати щось хороше, зробити комплімент, поставити лайк. Люди шкодують цього лайку на гарну роботу, так?
часу.
А от написати щось погане, то будь ласка.
Тому робимо підсумок, що хейт теж таки неминучий в нашому житті, але питання в тому, якби не те, що тобі кажуть, а то, як ти це сприймаєш. Так, наступне наше запитання – це плюси та мінуси в роботі візажиста. Зараз давай там топ-3 умовно. Що з плюсів? З плюсів це робота в кайф. Я все ж таки більше схиляюся до того, щоб цю професію проходять люди, які свідомо роблять цей вибір. Це вже не так, як мене там свого часу мама з татом запихнули там, будеш юристом. Я ще жодного разу, чесно кажучи, не чула, щоб хтось на професію візажиста з батьків засунув і сказав, будеш візажистом.
Я можу сказати, плюс однозначно для мене це постійно нові знайомства з людьми. Мені ця професія дала дуже багато корисних знайомств, різні сфери діяльності людей, це спілкування, тобто для мене це такий дуже великий плюс. Спілкування, розширення кола людей, і деякі з них стали моїми близькими людьми по життю, подругами. Друге – це творчість. Творчість, креативність, де ти можеш проявлятися. І третє, я би виділила, напевно, такий дуже великий плюс для мене – це планування свого графіку особистого часу. Тобто в мене є час на особисте життя, в мене є час планувати роботу, в мене є час планувати відпустки, поїздки, мені не треба відпрошуватися, я можу собі придумати, що на наступний місяць у мене 2 тижні буде відпустка, і я просто не веду записи на цей час.
Ще з плюсів хочу виділити, ти завжди можеш отримати якісний професійний мейк. <laughs> А тепер по мінусах.
Так.
Це найскладніше. Це та зворотня сторона монети, про яку мало хто говорить. Перше – це мінус здоров'я. Якщо тобі 20-25 років, ну, скажімо, до 30, ти ще так суттєво не відчуваєш, що щось вже не так.
А якщо 5+.
35+, це говоримо <laughs> вам ми.
Так.
Це вже достатньо відчутно. Перш за все, це професія пов'язана з ранковими виходами. Так чи інакше, на 5 ранку до комендантської години у нас були... Який в тебе саме ранковий запис? У мене був на 3 годину ранку.
Ні, в мене був, напевно, на п'яту, але для того, щоб приїхати на п'яту, треба встати третя.
Ну так. І чим старше ти стаєш, тим складніше тобі стає зранку вставати.
Дуже. Плюс спина постійно стояти, коли запис за записом, і ти просто розігнути спину не можеш в кінці дня, це важко.
Так. Так, це насправді важко, тому що поперек покидає чат, набряклі ноги покидають чат. Плюс при роботі з клієнтами ти так чи інакше витрачаєш свою енергію. Ти морально виснажуєшся.
Це можна виділити як другий момент негативного, так, психологічний оцей момент, коли люди різні, люди багато можуть вивалювати негативу, люди можуть багато говорити, і психологічний аспект, він грає велику роль.
З мінусів роботи візажиста.
Ще один мінус, який би я назвала, це те, що професія візажист є дуже дорогою професією, тому що косметика коштує дуже дорого, підвищення майстер-класи коштують дуже дорого, а ми, як візажисти, хочемо дуже багато всього. Я дивлюся постійно різні магазини, дивлюся інших візажистів, я бачу, що в тих та палетка, в тих та, а в тих така база, а в тих такі тіні, і мені це все теж треба.
Насправді зараз не тільки візажисти дивляться за якимись новинками, клієнти так само відслідковують. І дуже часто клієнти приходять і питають, а у вас є там та палетка від Dior? Тому хочеться завжди бути актуальним, підтримувати марку серед інших візажистів, тому потрібно постійно вкладатися.
І останнє питання на сьогодні. Декілька порад для початківців-візажистів, які хочуть почати цей шлях.
Не купуйте дуже дешеву косметику. Дівчат, скажу вам чесно, не працює так якісно, так круто тіні, які там в люксах, які в профсерії, як бюджетні палетки. Це так не працює.
Це впливає на результат.
Воно не працює так бюджетний тон, як працюють люксові тони.
Так.
Що може бути бюджетним? Може бути бюджетною туш. Я дуже багато працюю з війками, пучками, я люблю вибудовувати форму, тому мені туш насправді потрібно там просто підкрутити трішечки і все на тому.
Так, ну є якісь моменти, де можуть бути бюджетні, але в цілому
Олівці якісь там, можливо, для очей можуть бути, для губ можуть бути бюджет.
для губ так. Але починати, в принципі, з меншої кількості там тональних, не обов'язково зразу там купляти 5. Так, можна почати із 3, різних по текстурі і по кольору, змішувати, ну це принаймні на початок, далі заробляти і докуповувати.
Ну, звичайно, так. Потрібно попрацювати над своїм портфоліо.
Так.
Готуйтеся до того, що не буває так, що ви будете складати портфоліо виключно з клієнтів. Якщо ви початківець, вас ще ніхто не знає, у вас ще не напрацьована клієнтська база. І якщо ви розраховуєте на те, що ви будете один раз на місяць малювати клієнта і виставляти типу цю роботу собі в Інстаграм і таким чином складати портфоліо, то це погана ідея. Професія візажист – це постійно про розвиток себе і про якийсь рух.
Треба розуміти, що на початку кар'єри потрібно вкладати дуже багато зусиль, брати моделей, дуже багато відпрацьовувати, працювати на портфоліо, як сказала Юля. І треба бути готовим до того, що ця професія не буде приносити одразу коштів. Це є помилка. Всі думають, що закінчать курси і зразу будуть багато заробляти. Ні, тут потрібно усвідомлювати, що навіть півроку, а в когось і рік, це не будуть ті доходи, які би хотілося, тому що спочатку потрібно працювати безкоштовно і багато. Потрібно налаштуватися на те, що воно не одразу дає свій результат.
Таким був наш підкаст. Сподіваємося, що вам все сподобалося.
Що вам було цікаво та корисно.
Плануємо ще робити такі випуски.
І піднімати цікаві важливі теми з нашого професійного життя.
Та й головне, актуальні. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня, всім па-па!
Па-па!